Оксана дивилась на свого чоловіка Максима. Її серце просто стискалося від болю та нерозуміння. Максиме, ти ж розумієш, що робиш велику помилку, з болем у голосі промовила вона. Максим тільки махнув рукою. Здавалося, йому було зовсім байдуже на її почуття. Досить з мене твоїх моралей, Оксано. Мені набридло бачити твоє похмуре обличчя. Увесь цей час одне й те саме. Ліля для мене ковток свіжого повітря. А ти? Та я до тебе добре ставлюся і даю тобі час зібрати свої речі і знайти собі житло. І сподіваюся, ти розумієш, що на мої гроші ти не можеш претендувати. Ти ж не працювала, а отже нічого й не заробила. Оксана стояла мов копана. Вона не вірила своїм вухам. Максиме, це ти не дозволяв мені працювати. Казав, що дружина такого чоловіка, як ти, не повинна працювати. Говорив, що це не відповідає статусу. Так це було тоді, коли ти була моєю дружиною, але тепер моєю дружиною станеш не ти, а Ліля. І тобі доведеться навчитися заробляти на себе, відповів він холодно. Оксана, ледь стримуючи сльози, мовчки збирала свої речі, коли все це сталося. Вона добре пам'ятала ті моменти, коли зараз стояла біля свіжої могили на кладовищі. Щастя Максима з новою дружиною тривало не так довго, як він собі думав, всього 3 роки. І останній рік він був нещасний. Це Оксана знала точно. Його раптова хвороба залишила насправді багато запитань. Вона пригадувала, як за кілька місяців до смерті він приїжджав до неї, просив пробачення за все, що трапилось, і розповідав про свої підозри. Ліля щось додає в мої ліки, сказав він тоді. Я почав власне розслідування, але не встиг закінчити. Максим виглядав жахливо, і хоч Оксана давно вже не була йому дружиною, у неї просто защемило серце, коли вона дивилась на його змарніле обличчя. Тепер вона перевела погляд на нову вдову, Лілю, яка стояла біля могили. Вона була вдягнена у стильний чорний одяг, але її горе здавалося таким же штучним, як і її посмішка. Біля Лілі стояв молодий чоловік. Він тримав її під руку. Оксана чула, як люди шепотіли на похороні. Немає в неї совісті. Оксана чудово розуміла, що розслідування потрібно продовжувати. Так, Максим її зрадив, але вона його досі кохала. По-справжньому. Хоча їй було сумно це визнавати. Він не мав померти. Оксана витерла сльози і пішла до виходу. Раптом хтось торкнувся її плеча. Вона обернулася і побачила перед собою Лілю.
Сподіваюся, ви розумієте, що вам нічого не світить із заповіту мого чоловіка, сказала Ліля злісним тоном, ніби Оксана на щось претендувала. Оксана поглянула на неї, мовчки, як борець, який не мав наміру здаватися, а потім просто розвернулася і продовжила свій шлях. Але вона встигла почути, як Ліля сказала: «Навіть не думай щось собі забирати». Через кілька днів Оксана отримала дзвінок. Він був від нотаріуса. «Оксано Михайлівно, вам треба бути присутньою на оголошенні заповіту вашого покійного чоловіка». Заповіту? Оксана не могла зрозуміти. Невже мій чоловік мені щось залишив? Пробачте, я не маю права обговорювати це в телефонній розмові. Ви зможете приїхати? Так, звісно, я буду, відповіла Оксана. Вона не очікувала нічого, але можливість побачити, як поводить себе Ліля, була їй цікавою. На оголошенні заповіту Ліля почувала себе справді чудово. Біля неї знову стояв той самий чоловік, який з нахабною посмішкою дивився на Оксану. Як і очікувалось, усе рухоме та нерухоме майно було передане Лілі. Проте наприкінці нотаріус додав: є ще один будинок, який належав покійному. Він знаходиться у віддаленій сільській місцевості за 100 кілометрів від міста. Ліля засміялася. Старій дружині стару хату. Ну, не хвилюйтеся, Оксано, я не буду забирати у вас цю халупу. Вам і так немає де жити. Тепер у вас буде власне житло. Мабуть, такі апартаменти вам підійдуть. Оксана нічого не відповіла. Вона просто взяла документи і вийшла з кабінету. Вона сіла в машину і уважно подивилася на адресу. Чи варто їй їхати дивитися? Врешті у неї сьогодні та завтра вихідний. Дорога була довгою та важкою. Вона кілька разів заблукала, і її автомобіль ледь проїжджав по дорозі, але зрештою вона таки помітила потрібну табличку. Село виглядало майже покинутим. Старі будинки, більшість із них вже давно заросли бур'янами. Оксана зупинилася і поглянула на будинки. За старою фотографією, яку їй дали, вона зрозуміла, що її будинок останній у селі. Дорога вела прямо до нього, але це була не асфальтована вулиця, а стежка, яку проклали через траву. Коли вона нарешті доїхала, її машина зупинилася біля воріт. Будинок виглядав покинутим, але на землі перед тим були сліди від автомобіля. Оксана вирішила вийти. Вона відчинила калитку, підійшла до дверей і зрозуміла, що вони відчинені. Звісно, тут, мабуть, вже все розкрадено, подумала вона і відчинила двері.
Всередині її вразив запах свіжозвареної кави. Оксана стояла, мов вкопана. Як це можливо? Вона оглянула кімнату. Там було чисто, тепло, на столі стояв ноутбук. І раптом вона почула голос. «Не бійся, це я». Вона різко обернулася і побачила перед собою Максима. Світ навколо потемнів, і Оксана знепритомніла. Коли вона прийшла до тями, Максим сидів поруч і тримав її за руку. Оксана торкнулася його обличчя, відчувши тепло його шкіри. «Це точно ти?» – прошепотіла вона. «Так, я живий», – відповів він із посмішкою. Він виглядав набагато кращим, аніж під час їхньої останньої зустрічі. Оксана різко сіла. «Я що, померла?» «Ні, не ти», – посміявся Максим. «Ніхто не помер». «А кого тоді поховали?» – запитала вона і подивилась йому в очі. Максим знизав плечима. Це була лялька, дуже дорога, імітація. Оксана здивовано дивилася на нього. Вона не розуміла, що відбувається. «Ліля, вона отруювала мене», – почав розповідати Максим. «Я спочатку не здогадувався, але коли стало очевидно, що вона щось підливає в мої ліки, я почав своє розслідування, та не встиг його завершити. Більшу частину мого майна вона все ж таки встигла привласнити. Але я не міг їй дати завершити задумане». Оксана сиділа в старому кріслі і не могла повірити своїм очам. Перед нею був Максим, її чоловік, якого вона думала, що втратила назавжди. Усе, що відбувалося останнім часом, здавалося їй нереальним. А він сидів навпроти і спокійно продовжував свою розмову. «Ти розумієш, мені потрібно було щось зробити, щоб заморозити все. Михайло мені допоміг, він лікар, і ми разом вирішили, що мені потрібно померти. Ти ж пам'ятаєш його клініку на околиці? Вона ідеально підійшла для такого плану. Я боявся, що будь-якого дня доза, котру Ліля мені підсипала в їжу, може бути останньою. Все вдалося, але залишились деякі незавершені моменти, які ми з тобою маємо виправити. Я розумію, що я тебе дуже образив і я не вартий твоєї допомоги, але тільки ти можеш мені допомогти». До пізньої ночі вони розмовляли, і Оксана, хоча і розуміла, що має бути ображеною, не змогла йому відмовити. Вона досі кохала Максима, попри все, що трапилось. Як вона могла не погодитися, коли перед нею сидів живий чоловік, якого вона оплакувала майже кожну ніч? Того вечора вони залишились удвох. Максим пригорнувся до неї, мовчки зарившись носом у її волосся, і тільки прошепотів одне слово – «Пробач». Зранку, коли Максим збирався їхати, він тримав її за руку і сказав: Я благаю тебе, будь обережною. Ми ще не закінчили з Лілею. Оксана відчувала, як всередині зростає тривога, але вона знала, що мусить іти далі, що є справи, які все ж таки мають вирішитись. Через кілька днів мало відбутися слухання щодо спадщини Максима. У нотаріусі було людно. А Ліля, дружина Максима, все просто палахкотіла від злості. Вона не могла зрозуміти, як це так. З'являється новий заповіт, якісь дарчі. Вона кричала на нотаріуса. Це все належить мені. Я продам це все вже завтра. А нотаріус спокійно відповів. Пробачте, але продаж все ж таки доведеться відкласти. Все має бути перевірено, тому всі угоди тимчасово заморожені. Ліля кинула злісний погляд на Оксану і сказала: ти про це пожалієш, і дуже швидко. Оксана намагалася зберігати спокій. Вона спостерігала за Лілею, у якій просто вирував гнів. Її слова прозвучали з обурення. Думаєш, я тобі хоч щось віддам? Помиляєшся. Я витратила на Максима роки і не збираюся здаватися просто так. Ти теж підеш туди ж, де і він. Оксана посміхнулася. Думаєш, ти будеш мене повільно труїти, так само, як і Максима? Ліля різко повернулася до неї із подивом в очах. А ти розумніша, ніж я думала. Так, я повільно його труїла, щоб мати час переоформити на себе все його майно. Ти ж мені не потрібна. Чим швидше ти помреш, тим краще. А ти знаєш, що є такі ліки, коли навіть не можна виявити отруту в організмі? Її сміх лунав, ніби виклик. І раптом з'явився її коханець, який йшов прямо до Оксани. Щойно він підійшов на кілька метрів, як між ними став Максим. Одним ударом він поклав його на землю. Ліля просто від жаху, коли побачила Максима, розгубилася і почала тікати, але її зупинила поліція, яка вже була на місці. Оксану просто охопив жах. Максим взяв її за руку і сказав: «Дякую тобі, але в нас є ще одна справа». Він знову привів її до нотаріуса. Той, як виявилося, знав все, що відбувалося, і навіть не здивувався. Максим переписав на Оксану все своє майно. «Пробач мені, це найменше, що я можу для тебе зробити», – сказав він. «А що далі?» – запитала Оксана. «Я не хочу тобі заважати», – сумно промовив він. «Можливо, мені варто залишитися в селі, щоб ти могла жити своїм життям». Оксана пішла додому, але на серці була порожнеча. Здавалося, вона має бути щасливою. Максим живий, вона багата, але щось було не так.
Вона зупинилася в коридорі своєї квартири і мовчки дивилася в дзеркало. Їй раптом стало ясно, що не так. Їй був потрібен Максим. Вона його любила, попри все. Оксана вибігла з дому. Вона сіла в машину і поїхала, розуміючи, що має зробити. Вона приїхала в село, коли вже було темно. Оксана зупинилася і дивилася, як у будинку Максима горіло світло. Вона посміхнулася. Це був правильний вибір. Через кілька хвилин вона вже стояла біля воріт і відчиняла їх. Вона увійшла до подвір'я. Її зустрів Максим. Він саме спускався сходами назустріч. Ти впевнена? Я ж тебе дуже образив і таке, мабуть, не пробачають. Оксана на мить зупинилася, подивилася йому в очі і сказала: Так, ти маєш рацію, таке не пробачають, але я тебе дуже сильно люблю, тому я спробую. Максим міцно її обійняв і полегшено зітхнув. Напевно, мені потрібно було пройти через все це пекло, щоб зрозуміти, як сильно ти мені потрібна. Я більше тебе не ображу. Ніколи. Давай просто все це забудемо і почнемо все з чистого аркуша. Нам всього 40, і у нас все попереду, сказала Оксана і відповіла на його обійми. Через 3 місяці відбувся суд над Лілею та її коханцем. Оксана не змогла прийти на засідання, тому що погано себе почувала. Максим, як завжди, хвилювався за неї, тож як тільки почали оголошувати вирок, він вже мчав додому. Коли він увійшов до кімнати, Оксана зустріла його якоюсь новою, таємною посмішкою. Оксано, ти як? Що з тобою? А ми тут на декого чекаємо. Через 7 місяців нас буде троє. Максим здивовано подивився на неї, а потім навіть розгубився і нарешті сказав: Це не жарт? Ні, відповіла Оксана і посміхнулася. Максим підняв її на руки і почав кружляти по кімнаті, а потім поставив на місце і сказав: З кожним днем я розумію, що з тобою моє щастя стає тільки більшим. Я думав, що не можна вже бути щасливішим, а виявляється, можна. Ще й як.